Ой, там на горі, ой, там на круті, ой, там сиділа пара голубів. Звать мене Олена Юріївна Плукчі. Я вчитель сольного співу музичної школи. Це філія Ренійської музичної школи. Я веду у дітей ансамбль, сольфеджіо, сольний спів, фортепіано, музичну літературу. Раніше я жила в Одесі, закінчила Одеську консерваторію. Перед тим я закінчила Миколаївський, Миколаївське училище. Зараз воно коледж Миколаївський. Закінчила я хоровий диригент. Але в Миколаєві я закінчила ще два роки, закінчувала естрадний спів. Отак.
А ви саме, самі звідси, з Нагірного?
двадцять кілометрів від Миколаєва.
Ага. А чому ви сюди переїхали?
Вийшла заміж.
Ой, як, як пощастило Нагірному, так?
Моя, моя директор школи з Рені сказала: ну як ти могла? Ну як ти могла? Е, значить, з таким твоїм, з консерваторією і в таке село, ну, в село. І я їм сказала, краще будь великою рибкою в маленькому озері, ніж маленькою рибкою в великому озері.